Всіх вітаю. Ви бачите, яке яскраве сонце. Я казала, що буде десь мінус три-чотири, але, на жаль, було десь до восьми градусів. Мінусової. Холодно. Сонце яскраве. Зійшло вже от. Над кришами видно. Мороз гарний. Жалко, шкода, що немає снігу. Просто крига. Те, що вчора розставало, замерзло. Все, оце вже мороз бахнув. Все-все почорніло. Ось вам і почалася зима. Оце почалася зима. Зима – це добре, але снігу нема, це дуже погано. На голу землю морозяка такий. <laughs> вісім градусів – це багато. <laughs> До трьох іще куди не йшло. Я йду до цієї трояндочки. Ага, Віктор її прикрив, а то там корінці були зовсім голі. То, що вчора обрізали. Ставочок замерз повністю. Кажу, Віктор, іди зроби ополонку, чи як вона, <laughs> луночку, щоб було чим дихати двом рибкам. Да, не хочеться бути на такій погоді. Ну, зараз зранку хоч тихо. Мороз, але тихо. Jack, ти покушав, да? Ну, ще й вилежи тарілку. Jack, фу. Що таке? Що? Давай бігай, грійся, будь здоров. <laughs> Будь здоров. Ой, Господи. Щось знову в ніс попало. Біжи. Давай побігай. О. Що? Ну, холодно. Холодно. Не плигай тільки на мене. Тобі дуже не хочеться й бігати. Фу, там не лазь. Сонечко таке яскраве, прияскраве. <laughs> Прямо аж глаза сліпить. Зараз візьму палку <laughs> і сама щас проб'ю тут оцю кригу.
Ви бачите, як замерзло сильно. Ну, може, тут, може, тут ми менш, ні. Поробимо такі. О, <laughs> такі луночки маленькі. Як я казала колись, років, не знаю, п'ять-шість назад. Такий мороз був сильний. А ми тут запустили карасиків. Вони з літа в нас тут залишалися. І мороз був десь до двадцяти градусів. Він недовго був, там якісь три дня. Але так промерзло. І карасики там прямо, ну, замерзли. Навіть не деякі були е, повністю в, там, в оцій крижаній кризі. А потім е, ми попробували оці лунки. <laughs> А коли розтанув, там через неділю зразу м, тепло. <laughs> Розтанули, і вони ожили. Отуда. Це для нас було диво. Е, я підійшла отут до дерева і хочу показати. <laughs> Згребли отут, бачите, листя оце. І подивіться. Подивіться, що нарциси всі повсходили. Це нарциси. Ви бачите? Я дуже боюся, щоб оце так не повсходили тюльпани. Кругом оце тут були посаджені нарциси. І вони всі повсходили. Дивіться. Дивіться. Ой, я тут навіть ось наступила. Наступила, бачите? Ось, бачите. Та ось навіть хризантемка почала рости. Отак було тепло, що все попрокидалося, все. Більше всього цього боялася, і воно все прокинулося. Оце от що зламав. А, лілії. Лілії почали лізти навіть. І мороз. Подивіться. Більше всього казала, що оце попросипалися оці всі почечки. Ну що, Треба було не згрібати. Хай би воно було під отим листя. Листя дуже багато. Все, нарешті воно все, все, все упало. Скільки його було ще на деревах висіло. А оце після вчора три, сьогодні вісім мінус, і воно все-все упало. Я все думала, коли ж воно впаде. <laughs> Тільки вчора розмовляли, що, що на трояндах іще дуже багато листя і все зелене. А оце, мабуть, тепер все впаде. Да, шкода. <laughs> Тепер і тут попадає. Ні, воно тут крепко держиться. Ось так. Встиг <laughs> перекопати до морозів. <laughs> Ось навіть петрушку всі позрізали. О, треба подивитися. Петрушка в мене ще росте отам в нашому, в моєму садочку, в моїй клумбочці. <laughs> Щас аж гляну. Я там зрізала на святковий стіл. Зрізаю петрушечку. Ні, і тут все прибито. Тут взагалі завжди, завжди тінь, а зараз так взагалі. І тут ми позрізали все. Все, да, навіть оця наша травичка. Мороз, тут більший мороз у нас. Тут тінь, і оцей плющ почорнів. Так він всю зиму зелений стоїть. А сьогоднішній мороз його добив. Ага. Бачите. От вам і мороз. Так, не буду показувати свій безлад, двір. <laughs> Jack не хоче вилазити з будки. Скаже, ну його, хай трішки розтане. Температура чуть-чуть піднімається. Зараз уже чотири, мінус чотири. Уже на чотири градуси піднялася. Може, підніметься там до мінус одного і нуль. Але через два дні чи через три показує плюсова і вночі плюс.
Я довольна, що посіяла моркву, встигла. А так, Віктор за гортензії дуже переживав. Каже, вчора відкрив перед морозом подивитися. Вони всі стволи, оці гілочки, <laughs> стволи почорніли, почорніли. Вони не визріли, вони не встигли визріти і почорніли. Бачите, він то повкривав, але і цю ось <laughs> накрив просто. Оце чотири гортензії, це оті широколисні, які не видержують мороз. І він їх чотири штуки накрив. В прошлому році, пам'ятаєте, він всі оці накривав, всі. Ну, ось так. Обійшла город, пожалувалась вам, що все прибило морозцем. О, Jack озвався. Ожив. <laughs> А то не хотів вилазити. О, Jack, Jack, фу, фу, фу. Jack, фу. Я ж з тобою балакаю. Ну, це вже все. Це вже він не дасть нам порозмовляти. Бачите. Йдемо в дім. Ага, будуть краще підвіконня свої показувати. Це так і не занесла, я й не буду заносити оцю свою камиш, свій камиш. Бачите, який він тут здоровий. Ну, трішки посох, ну то не страшно. Я думаю, він тут місяць, два перед, перестоїть на передержці. <laughs> І все буде нормально. Ці теж у мене тут в коридорі. В коридорі тепло. А це ж оця кислиця, по-моєму. Вчора Віктор поперекапував <laughs> на городі.
А бутілончик. Зайшла в прихожу. Оце у мене тут в прихожій стоять оці квіти. Ось оцей, оця квітка, я її знаю як тьощин язик. Я навіть не думала, що вона так гарно цвіте. Побачила в інтернеті, я була в захваті. Вона так красиво цвіте. Перший раз побачила, чесне слово. Я навіть і не думала, що вона так гарно цвіте. Сонце <laughs> ніколи влітку не попадає сюди сонце, а зараз, бачите, винограда немає <laughs> і попадає. Тепер тут і квіточкам щось, або тілон, я не знаю. Він такий ніжний. Дотронуся, бах, і гілочка зламалася. Я казала, що буду тепер по підвіконням <laughs> працювати. Вам же ж хочеться хоч щось показати. А що, на вулиці нічого вже показувати. Буду розказувати про кожну мою квіточку. Цю оранжерею практично кожен день вам показую. Слава Богу, сонечко почало сюди доставати. І вони в мене прямо ну, тянуться до сонця. Просто, гляньте, просто тянуться всі до сонечка. Приємно дивитися, коли квіточки оживають. А то прямо такі були, зачахли. Ось аспарагус так прямо весь там засох. Деякі гілки. Це ось дивлюся нова гілочка, я її закрутила. Куди вона пон... Ось вона, думає, куди ж вона полізла. Бачите, куди вона полізла. Нова. Прямо така розпускається. Так. Ну, ці я показувала, не буду поки нічого про них розказувати. Хай ростуть.
Пішли далі. Прийшла до свого авокадо. <laughs> Гляньте, я казала, що палка, осипалось листя, пропало повністю. Я верхушку зрізала, оцю верхушку вон втикнула тут же ж в землю, просто втикнула. І ось побачила, що ой, видно, <laughs> нова гілочка пішла. Нова гілочка. Високо. Він у мене на столі, він же ж так високий був. Віктор каже, треба було нижче зрізати. Нижче. Може, і треба було так от зрізати хоча б пополам. Але я ну, таку гілку, верхушку тільки зрізала і все. Ой, тут мої пуансетії стоять. Щось вони в цьому році. Оця ось одна пропала, стоїть там, друга ось мучається. Ну, ці більш-менш, он даже почали вже красніти листочки. Ось, бачите, з опозданням, з запізненням. <laughs> Тому що це різдвяна зірочка пуансетія, вона на Різдво повинна бути дуже красива, червона, причервона. Але буде, може, в, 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 наверно, в березні ми побачимо червоні її листочки і квіточки. Так що то так. Ну ось моя орхідейка. Ви бачите, ні одного корішочка нема, ні жодного. Я як могла почистила, не знаю, я ж і не спеціаліст. Вроді би передивилася кучу відео. Не знаю, може оце треба оцей листочок прибрати. Їх тут чотири великих і ось маленький такий вилазить. Бачите? Ну, от почистила я її по максимуму. Ну, це ось чорненьке п'ятно, таке от плямочка.
Це ж тут, мабуть, корінець був, згнив. Я зрізала до цього біленького. Тут було чорне кругом. Оце все. Не показувала, як я чистила, тому що не знаю, <laughs> получиться, не получиться. Ой, ну, рискнемо. Зараз ті, що я купила там ліки, попробую її обвернути і залишити, зроблю їй такий вакуум, парничок. І буде воно волога, щоб воно не висихало. І будемо просто наблюдати тепер уже. Просто будемо наблюдати. Тому що більше я нічого їй вже зробити не можу. Нічого. Ну, це так. Як по телевізору показують, то з одного листочка. Я, я не вірю, щоб оце з одного листочка і пустило куча корішків. Тут <laughs> більше листочків, може, де і правда вилізе якийсь. Ну, ось ви бачите. Я попробую її, це в мене перекись водню. Я її отак от оброблю. Всю. Якщо там якась бактерія, то воно їй, їй допоможе. Я не бачила, щоб хтось убирав такі листочки. Передивилася, скільки відео, і кожне відео по-разному розказують, по-різному. І я не знаю. Ну, така була гарна орхідейка, ви бачите, і згнили корні. Тут я вже десь прослідила. Не дослідила. <laughs> Прогавила, скажімо так. От я її трошечки підсушу, нічого не буду робити. Все, вона підсохла. От сюди я наливаю водички. Опа, перебор. Ти чого потекла? Я чомусь думала, що тут немає оцих дирочок, а воно тут збоку є дирочки. Угу, не підходить мені зараз такий горшочок. Я не додивилася. Значить, другий зараз візьмемо. <laughs> Відложила я оці, тому що не підходить вона поки що. А знайшла отакий пивний бокал, налила туди водички, насипала керамзита, вода ось де нижче цього керамзита. І це я поставлю її отак от, щоб вона не доставала навіть до... Все одно треба було ширший. Ось отак от. І зараз зроблю ще й парничок. І поставлю на світло. В свою кімнату теж поставлю. Все. І оце я про неї на деякий час забуду. Ось я свій бокал поставила в отаке віддеречко. Це пластмасове таке відеречко з-під цукерок. <laughs> Чупа-чупсів. І оце воно буде в мене стояти тепер на вікні, і я буду наблюдати. Якщо все нормально, то кажуть, як кажуть <laughs> по телевізору, через три неділі я вже побачу, чи проклюнулось там щось, чи пропаде. Ну що ж, пропаде, що тоді? Я тільки поплачу, <laughs> пожалуюсь вам. <laughs> І все. Ну все, пішла ставити на вікно. Одягнула отакий пакет зверху на це відеречко. І оце тепер вона в мене на вікні стоїть. Отака орхідейка. Ой, <laughs> надіюся, але надія десь так глибоко-глибоко <laughs> сидить. Не віриться, що без жодного корінця якесь проклюнеться, як скажуть, зернятко. <laughs> Ну, але все одно будемо дивитися, як і за цими орхідейками. Тут уже ось скоро розквітне. Тут з'явилася, вона мені не потрібна. Не знаю, одривати її чи не одривати. <laughs> Тут поки що нічого немає, зато чомусь пішли дуже багато маленьких листочків. І звідтіля он, не знаю чого.
Мне кажется, ты эти романы уже наизусть знаешь.
Цей, ця сидить на місці.
Мари Блэквин.
Ця така здорова, а чомусь
Стены красны.
Водопой сказал.
Мені здається, вона вже давно повинна була <laughs> розцвісти, але чомусь не викидає оцих квітоносів.
Мне кажется, что
Здорова, нормальна, чомусь їй не хватає.
и за этим днями идет.
Не знаю чому. Ця ось то викинула, але мені теж він не подобається, цей квітонос.
Будем просто считать, что их нет.
Ну, а ця вже скоро буде квітка.
М-м-м. Да, извините, Шульгина.
Ну, в общем, тут так от.
Он из-за этих
Так що мої орхідеї якісь не дуже гарні.
Хочешь посмотреть? Как тебе?
Але завдяки оцій лампі, що ми купили, я думаю, вони порадують скоро нас. Бачите, я навіть вдень її інколи включаю, коли зовсім темно. Ну, сьогодні сонечко гарно. Ось так. Мої орхідейки теж ростуть.